Детальніше про те, що чекатиме Україну у разі ухвалення того чи іншого проекту нового виборчого законодавства, ми поговоримо із представником Комітету виборців України Сергієм Пасічником. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Найближчим часом Верховна Рада України має ухвалити, за яким законопроектом будуть проводитись нові парламентські вибори. Тож охарактеризуйте, будь ласка, цей законопроект коротко.
Дякую за питання. Ну, власне, зараз перебуває на розгляді, якщо не помиляюсь, до 7 законопроєктів. З самого початку був один базовий законопроект, поданий під редакцію Єфремова і Олійника, і було подано спочатку 4, потім ще 4 інших законопроекти, які, власне, ну, принаймні 4 з них вони не пройшли схвалення на комітеті, інші були додані вже пізніше. Значить, загалом ситуація яка? Тобто є один базовий законопроект, але оскільки по ньому є цілий ряд запитань, тому що, ну, власне, відбулася, мовно кажучи, така дещо підміна цих законопроєктів. Той законопроект, який розроблявся і був більш-менш схвалений робочою групою з складу експертів, громадськості, який пройшов експертизу Венеціанської комісії, власне, він якимось загадковим чином був замінений на інший. І, власне, на голосування вже потрапив трошки інший проєкт, який по багатьом пунктам, ну, відрізняється від базового. І тому, оскільки було маса запитань і дорікань як з боку опозиції, так і з боку експертів, то, власне, було це питання трошки відкладено. Ми пам'ятаємо, що ще минулого тижня мало бути голосування. І зараз створено робочу групу з представників як провладних сил, так і опозиції, які займаються, власне, узгодженням цього базового проекту з тими проектами, які були подані інші. От. Як він буде виглядати в підсумку, зараз складно сказати, але основні, скажімо так, моменти, які вже, ну, можна більш-менш прогнозувати, це те, що змішана система, тобто наполовину пропорційна, наполовину мажоритарна, буде певний поріг для політичних партій, який він буде зараз складно сказати, 3 чи 5%. Однозначно прогнозується, що буде заборона на блоки політичних партій. Ну, інші моменти, як я думаю, будемо далі бачити, тому що зараз складно сказати, наскільки, скажімо так, які пункти будуть схвалено, які будуть предметом компромісу.
Зрозуміло. І існує думка, що є багато недоліків, якісь коротко можете охарактеризувати?
Так, ну, власне, якщо брати ті пункти, навіть які було ще озвучено Венеціанською комісією, це, ну, головні з них насамперед це те, що дуже туманне формулювання, як будуть формуватися виборчі округи, яким чином буде відбуватися оскарження. Тобто ці два пункти, вони фактично винесені за межі закону, і, наприклад, формування виборчих округів покладено повністю на Центральну виборчу комісію. Тобто в межах закону немає коректного формулювання ні в плані часу, ні в плані принципів формулювання. Відповідно, є цілий ряд запитань. Також дуже багато питань, власне, по принципу оскарження, тому що фактично механізм оскарження, який є в тому базовому законопроекті, який був, він передбачає, власне, що механізм оскарження є досить незрозумілим і ну, відсутня можливість оскаржити в судах, в комісіях вищого рівня. Відповідно, як буде в підсумковому варіанті, чи це буде оскарження по принципу адмінсудочинства, чи це буде оскарження через систему виборчих комісій, наразі теж не дуже зрозуміло, хоча, звичайно, право захисту, право можливості звернення суб'єкта виборчого процесу за оскарженням тих чи інших питань, воно повинно бути збережено.
Зрозуміло. Багато країн, в тому числі і США, вважають, що вибори в Україні не можуть бути чесними за цим законопроектом. Охарактеризуйте, будь ласка, це коротко.
Ну, якщо говорити про оцінку законопроекту в контексті можливості чесних, нечесних виборів, то тут, власне, питання виникає в тому, що є закон, його треба виконувати. Подобається він чи не подобається, скажімо так, до закону про місцеві вибори так само було багато запитань. І, власне, якщо говорити про його дотримання, то, в принципі, можна сказати, що попередні вибори більш-менш були законними. Але, з іншого боку, сам закон передбачав цілий ряд проблемних місць і нерівного, скажімо так, нерівних можливостей для учасників виборчого процесу. Аналогічно і в цій ситуації. Тобто той закон, який буде прийнято, очевидно, що в ньому можуть бути такі замасковані міни, які фактично створять передумови для тих чи інших фальсифікацій або порушення виборчих прав тих чи інших суб'єктів виборчого процесу. При тому всьому це може відбуватися як в межах цього закону, і формально воно буде законним. А з іншого боку, це, звичайно, буде не відповідати принципам, базовим принципам демократії, виборчого процесу. Тому, з одного боку, критика вона цілком виправдана. З іншого боку, звичайно, варто відзначити, що в багатьох країнах існують різні виборчі системи, і в цілому не можна сказати, що вони всі є стопроцентно відповідним до якогось стандарту. Тобто є відмінності, є нюанси, які відрізняють ту чи іншу виборчу систему. Очевидно, що якщо будуть враховані ті всі зауваження, які були висловлені як європейською спільнотою, так і експертами українськими, то можна говорити про якийсь більш-менш продуктивний вже кінцевий законопроект. І, власне, уже як будуть відбуватися самі вибори, це будемо бачити, тому що навіть найдосконаліший закон завжди можна порушити. І, власне, тоді вже будемо судити по ходу виборчої кампанії, по її підсумкам.
І останнє до вас запитання: які б зміни до законопроекту могли б особисто ви запропонувати, і які ваші прогнози, якщо цей законопроект все ж таки ухвалять?
Ну, загалом моя позиція, вона співпадає з позицією нашої організації Комітету виборців України, що ідеальним варіантом було, звичайно, прийняття виборчого кодексу. Власне, такий проект був розроблений у 2010 році, пройшов схвалення як Венеціанської комісії, більш-менш він був сприйнятий як експертним середовищем, так і політичними гравцями. На жаль, ну, бачимо інший підхід, як воно буде далі, побачимо. Щодо прогнозів, ще раз наголошую, можна прийняти найідеальніший закон, якщо не буде виконуватися, то будуть проблеми. Ну, я думаю, що зараз така тенденція, що все-таки враховувати думку громадськості. Я думаю, що в підсумку ми вийдемо на більш-менш цільний, базовий, нормальний законопроект, який стане законом про вибори.
Дякую вам за відповідь. Дякую, що завітали до нас у студію.
Дякую.
До побачення. Нагадаю, сьогодні гостем студії «ВІККА Новин» був Сергій Пасічник, заступник голови Черкаської організації Комітету виборців України.